Виконуємо номер 248 із підручника «Геометрія 7» та номер 27 із завдань для повторення теми 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Один із суміжних кутів на 20% менше від іншого. Знайдіть ці кути. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Подамо 20% у вигляді дробу, це буде 0,2. Нехай більший з суміжних кутів х градусів. Нехай більший з суміжних кутів х градусів. Тоді менший буде на 20% менше, отже, х відняти 0,2х. Використовуючи властивість суміжних кутів, маємо рівняння. Сума суміжних кутів 180 градусів, тому х додати різницю х і 0,2х дорівнює 180. Розв'яжемо наше рівняння, розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс, знаки доданків в дужках не змінюємо і зводимо подібні доданки. Х додати х – це 2х, і відняти 0,2х маємо 1,8х. Поділимо тепер на 1,8. Переносимо кому на один знак і отримаємо 100. Отже, більший кут 100 градусів, тоді менший 100 відняти 0,2 помножити на 100, отримаємо 100 градусів відняти 20 градусів, 80 градусів і записуємо відповідь.
80 градусів і 100 градусів. Номер 248 із підручника Геометрія 7 та номер 27 із завдань для повторення теми 2 підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.